До розмови з нашою студією вже приєднується співачка, авторка і виконавиця пісень ОЛІВІЯ. І сьогодні матимемо можливість в нашому ефірі і почути нову ліричну пісню Олівії під назвою «Обійми», а також наші телеглядачі та радіослухачі матимуть можливість і побачити кліп, і почути цю пісню безпосередньо після того, як ми поспілкуємося з пані Олівією. Отож, вітання, пані Олівія, слава Україні!
Вітаємо.
Героям слава, доброго дня, шановні ведучі, шановні глядачі. Дуже вам щиро дякую за запрошення, що маю можливість зробити прем'єру своєї авторської пісні на вашому телеканалі і провести цей час разом.
Отож, хочемо дійсно більше дізнатися про цю вашу пісню, то так розуміємо, що і музика, і текст ваші, але чи хтось вам допомагав у створенні цієї роботи?
Над піснею «Обійми» ми працювали командою. Партія фортепіано написана Михайлом Чудновським. Також він і виконав цю партію, це музикант, мультиінструменталіст. На даний момент являється музикантом гурту «Онука». Ось фортепіанний супровід, це грає Михайло Чудновський. Зі словами мені допоміг Ігор Потяг. Також партії мої вокальні ми пропрацьовували з моїм вокальним коучем, з Катериною Гірман. І завдяки такій командній роботі сьогодні ви почуєте мою ліричну пісню «Обійми». Також там фортепіано і супровід квартету струнних. От, так що це така командна робота, але основа пісні, мелодії і а, слова мої авторські.
Розкажіть, будь ласка, що ви хотіли б донести цими словами, цією піснею і до кого ви звертаєтесь?
А, я звертаюся до нашого українського народу. А, взагалі, а, натхненням до моїх пісень, це вже не перша авторська пісня, я вже працюю півтори року, випускаю свою авторську музику, і натхненням до моїх пісень це є люди. А, пісня «Обійми» – це така лірична пісня, яка проникає до глибини душі, і тому вона залишилася в супроводі фортепіано і в коді з струнним ансамблем, щоб підкреслити саме глибину пісні. А для мене це такий гімн ніжності, любові, підтримки і обійми. Це така річ дуже як вам сказати, тендітна, а, що обійми супроводжують нас, а, все життя, а що ми обіймаємось при радісних зустрічах та сумних прощаннях. Але після кожного розставання знову настане бажана зустріч, і кожне, е, обіймання – це обіцянка, а, повернутися та надія знову зустрітися і побачитись. Така от, е, для мене магія обіймів.
Ну і пані Олівія, цікаво дізнатися про те, як знімався кліп, де це відбувалося і як багато часу забрало це, і що ви хотіли показати саме ним.
Е, дякую за запитання. Кліп, е, знімався на березі Дніпра в Києві, а, на заході сонця. А, режисер та оператор Максим Бусел. Також в кліпі приймає участь Михайло Чудновський, він же і грає на фортепіано, і, і також він створив партію фортепіано в цій пісні. А, ми хотіли зробити максимально, а, максимально естетичне відео для того, щоб, а, підкреслити почуття, підкреслити ніжність, а, заходу сонця, так? А, вода як, а, певний, а, символізм, а, продовження, а, життя, взагалі, а, почуттів, а, і що, а, наші обійми – це така, а, маніфестація любові та підтримка, а, в житті. І ми зняли такий, а, це не можна сказати, що це великий кліп, це відеоробота, а, з акцентом на пісню і на такий вайб, а, заходу сонця і нашої гри. Також там, а, будуть, ви зможете побачити, е, вже коли сонце майже сіло, так? А, це означає, що завжди після, е, заходу сонця настане світанок, і що в кінцевому випадку все буде добре, і що любов, вона стоїть у нас в основі життя, і ми маємо це пам'ятати. Ну, т-, такий, е, в нас, е, така відеоробота, е, основана на мінімалізмі і на підкресленні оцеї магії, е, світла, обіймів, е, і любові.
Мгм. Олівія, якщо на цьому моменті абстрагуватися від саме пісні «Обійми», то знаємо, що ви є ще й волонтеркою, окрім того, що виконавиця, волонтеркою та амбасадоркою благодійної організації Фундація Об'єднаних для перемоги. То чи можете розповісти, що це за організація і за який саме напрямок відповідаєте ви?
Я відповідаю за напрямок соціального просування. Я в благодійній організації працюю ес ем ем-ницею, також я працюю в житті ес ем ем-ницею. Я відповідаю за оформлення сторінки, за оформлення зборів, за оформлення звітів, монтую відео, звіти. Ось нещодавно була така велика подія, це була Кропива Фест, а можливо ви чули, на поляні ве де ен ге. І дуже багато було волонтерських організацій благодійних. Також виступав наш захисник, репер Ярмак. От, то я також знімала там контент, викладала, щоб люди бачили, чим займається фонд, як допомагає нашим захисникам, що благодійні організації також складають дрони для наших захисників, займаються ну, багатьма напрямками, і ми це підкреслюємо, показуємо в фонді. Також я співаю, приймаю участь в благодійних концертах, до зборів. І на сторіночці фонду також є моя пісня «Єдині», це моя патріотична пісня. Там також грає Михайло Чудновський, тільки вже на сопілці. От, тому в благодійній організації, крім донатів, я ще займаюся ес ем ем-просуванням і співаю.
ОЛІВІЯ, а як давно ви у цьому волонтерському такому потоці перебуваєте?
В волонтерському потоці взагалі я перебуваю з дві тисячі чотирнадцятого року, а ще коли це не було мейнстрімом, я пам'ятаю, перший збір я відкрила, це був, мені здається, літо дві тисячі п'ятнадцятого року, і ми збирали на амуніцію для наших захисників, які відправлялися в АТО. Це тоді був перший досвід. І потім також ми допомагали на Майдані Незалежності, робили бутерброди під час революції. От, це тоді починався мій шлях, і коли почалося повномасштабне вторгнення, звичайно, як і всі, це донати. От, якась діяльність, пам'ятаю, що ми відправляли гуманітарні машини зі Львову в Чернігівську область, коли була, ну, саме початок був Великої війни. От, згодом я почала випускати пісні теж на підтримку наших людей. За всі мої пісні вони несуть життєстверджувальний та оптимістичний характер. Це перша моя пісня лірична, саме з таким настроєм, але вона все одно говорить нам про те, що все буде добре, що ми все одно зустрінемося і будемо обійматися.
На рахунок ще волонтерської діяльності, саме в Фундацію Об'єднаних для перемоги я нещодавно приєдналася, але за час Великої війни ми волонтерили з різними організаціями, також, вибачте, вже не пам'ятаю назви, тобто це були і концерти точкові, і я зібрала, відкривала збір для прикордонників, ми зібрали на пікап в тому році, також на ремонти, тобто, ну, організовую також, організовую збори для закриття потреб наших захисників.
І це чудово. Пані Олівія, якраз на цьому моменті, мабуть, доречно поговорити, чи якраз ваша творча діяльність не, не заважає волонтерській і навпаки волонтерська творчість, загалом як ви це поєднуєте, чи не виснажує це вас?
Мені здається, що в такий час нас, я навіть, <laughs> якщо чесно, про це і не думала, що виснажує чи ні. Звичайно, збори – це велика відповідальність, тому що дуже сильно хочеться допомогти захисникам. От на авто ми збирали моєму братові, знаєте, хочеться просто взяти там десь ті триста тисяч, купити авто і все, і просто а, собі не думати, що хочеться допомогти. Мені не заважає, я все поєдную, я ще працюю ес ем емником, а, так, пишу авторську музику, вол-, займаюся волонтерством, с-, все поєдную, тому що, ну, мені здається, в цей час нічого не робити, це навпаки якось може бути гірше для психологічного стану взагалі в цілому. А, тому що хочеться допомагати війську, а, є також культурна місія, е, просувати наше мистецтво. А, також я часто розказую в своїх соціальних мережах про важливість нашої мови, на шляху, надихаю. А, хто на шляху вивчення української мови, ще є люди, які вивчають. А, і наша головна ціль – це здобути перемогу і допомагати, тому навіть не виникало думок, що якось там мені щось десь заважає. Я стараюсь приділяти в першу чергу увагу те, що там горить, так, як так сказати, а далі вже там розподіляю свій час з, з розумом. От, тому вигорань там чи ще щось мені заважало, в мене такого немає.
Е, Олівія, і на сам кінець ще цікаво поспілкуватися про ваші творчі плани, про те, що плануєте, можливо, записати чи зняти найближчим часом, коли можна очікувати ваші нові треки, нові прем'єри і загалом, як, яко, яким ви бачите своє майбутнє в українському шоу-бізнесі.
А, я хочу написати пісню до Євробачення. А, працюю над цим, тому що там є певні алгоритми пісні. Я в тому році подавала заявку, на жаль, не пройшла, але я так просто не здаюсь. <laughs> Буду писати пісні, поки не сподобаються редакторам. А, я планую також, в мене вже є дві готові пісні. Одна, а, про любов, а, така дуже динамічна, називається «Тобі». І я готую пісню, вже вона написана, робимо аранжування. А, дуже тригерна тема про, а, те, що люди часто, а, слухають, а, думки чужих людей, і вони час від часу деяким людям заважають жити. От, або будувати там якісь плани, щось робити таке крейзі, що хотілося би зробити, але там думка суспільства а, давить, там, чи я не знаю, ну є такі в нас теми. От, то я готую цей реліз на осінь. А, він в мене вже є там шматочок в інстаграмі, написано «А не просто мрій». Те, що мріяти – це дуже-дуже добре, але щоб мрії здійснювались, треба ще для цього прикласти зусиль. От, і е, не перекладати відповідальність на когось, а за свої дії, вчинки і відповідати самому, і щось робити для того, що там тобі, можливо, хочеться, але щось заважає. Оце моя буде пісня. Тобто готується вже два релізи нових.